Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадуємо, що оперативні новини про діяльність уряду у нас в телеграм-каналі, на Фейсбуці, а також в інших соціальних мережах. На цьому тижні відбулося чергове виїзне засідання уряду, цього разу у Херсонській області. Це продовження практики виїзних засідань уряду на виконання доручення президента України Володимира Зеленського. Ми будемо продовжувати її, тому що фактично робота в регіонах підсвічує дуже багато проблематики, яку інколи керівникам ЦОВ не видно із київських кабінетів. Ну і, звичайно, декілька важливих подій цього тижня. Зокрема, це початок Олімпіади у Парижі. Мені приємно, як члену виконкому НОК, відзначити ту роботу, яку провела Мінмолодьспорт разом з Національним олімпійським комітетом по підготовці національної збірної до змагань в умовах відсутності спортивних баз, в умовах постійних обстрілів тощо. Ну і, звичайно, що всі олімпійці дякують можливістю виступати у Парижі нашим силам безпеки і оборони. Щодо поточної роботи, це ціла низка документів, які були ухвалені на цьому тижні на двох засіданнях. Це, зокрема, і питання, пов'язані з виконанням планів реалізації рішення ер ен бе о щодо санкційної політики, а також щодо морської стратегії. Слава Україні!